У IV столітті Римська імперія потерпала від набігів варварів, а Рим втрачав своє провідне значення. Костянтин Великий, перший римський імператор, який прийняв християнство, вирішив перенести столицю на схід. Грецьке місто Візантій, яке мало зручне розташування між Балканами та Малою Азією, розбудували та назвали Новим Римом, а пізніше перейменували на Константинополь. Імператор Феодосій Великий поділив імперію між своїми синами. Гонорій отримав західну частину, а Аркадій – східну. Менш ніж через століття Західна Римська імперія пала під натиском варварів, тоді як східна зі столицею у Константинополі проіснувала 1000 років. У цьому випуску WAS ми розповімо про Візантійську імперію і про те, що вона залишила Україні у спадок, а також розберемося, що приховується за російською маніпуляцією, що ніби Москва – це Третій Рим. А тепер саме час поставити лайк під цим відео, підписатися на наш канал, якщо ще не зробили цього, та вдарити у дзвіночок, щоб увімкнути нагадування про наші нові відео. На початку у Візантії імператора обирали сенат та армія, а якщо монарх не влаштовував, його підбадьорювали повстаннями, а то й геть прибирали. Після смерті Аркадія престол зайняв його син Феодосій II, при якому спочатку регентом була сестра Пульхерія. У цей період були зведені Феодосієві мури, що врятували столицю під час нападів гунів під проводом Аттіли. По смерті Феодосія II Пульхерія після переговорів з вищими сановниками та сенатом обрала собі в чоловіки, а країні в імператори сенатора Маркіана. Маркіан скликав Халкідонський собор, який визнав Константинопольський престол другим після римського. Наступного імператора Лева І Макеллу висунув полководець, якого згодом вбили через конфлікт з монархом. Далі влада перейшла до його зятя Зенона. Він був з віддаленої провінції, тобто чужинцем та єретиком, за що йому влаштували бунт, який імператор придушив. По смерті Зенона вдова, порадившись із сенатом та армією, взяла у правителі і чоловіки Анастасія І. Він намагався проводити економічні реформи, але візантійці відповіли на це великим повстанням. Після смерті Анастасія в результаті закулісної боротьби імператором було обрано Юстина І, який зміцнив ослаблі було зв'язки з Римською церквою. Свого племінника Юстиніана імператор зробив співправителем, забезпечивши мирну передачу влади.
Ми ж з вами протистоїмо імперії, яка явно не хоче миру. Отже, маємо докладати зусиль для подолання цього зла. Один з дієвих кроків на допомогу нашим військовим – це підтримка проєкту «ОКО за око. Дронопад». Ні для кого не секрет, що ворожі розвідувальні дрони щодня нишпорять над лінією бойового зіткнення і нашими містами, наводячи і коригуючи ракети. В рамках проєкту «Дронопад» фонд «Повернись живим» знайшов ефективне рішення, як цьому протидіяти і збивати ворожі дрони не ракетами за десятки мільйонів, а модернізованими FPV-дронами. Вже вдалося збити понад 1100 крил, але цього замало. Саме тому компанія ОККО з березня підсилює цю ініціативу і запустила «ОКО за око. Дронопад». Тепер військові зможуть збивати ще більше ворожих розвіддронів, і ми маємо допомогти їм в цьому. Заправляйте пальне «Пульс» на ОККО, і 1 гривня з кожного літра полетить на допомогу війську, бо «Пульс плюс», ворожі дрони мінус. Також можна задонатити свої бали у застосунку «Фішка». Зараз, як ніколи, час продемонструвати нашу єдність. ОКО за око. Правління імператора Юстиніана Великого дослідники вважають золотим віком. Візантія досягла найбільшого територіального розширення, завоювала Північну Африку, Апеннінський півострів і південне узбережжя Піренейського півострова. Імперія також стала лідером в юриспруденції. За наказом Юстиніана правники Трибоніан та Іоанн Каппадокійський уклали збірку «Корпус Юріс Цивіліс». Цей документ став основою правової традиції так званого континентального права, яке дожило і до нашого часу. За часів Юстиніана збудували собор Святої Софії, який 900 років був центром східного християнства та резиденцією Вселенського патріарха, а також найбільшим собором у світі протягом майже тисячоліття, аж до завершення будівництва Севільського собору. Свята Софія, як втілення візантійської архітектури, стала прототипом для Софійського собору у Києві та собору Святого Марка у Венеції. Вони збудовані за візантійською хрестово-купольною системою та мають мозаїки у візантійському стилі. Мечеті Сулейманіє та Султан Ахмед в Стамбулі наслідують у Святої Софії величезні центральні куполи, напівкуполи, широкий внутрішній простір і масивні арки. Тепер вже як мечеть, Айя Софія є центральною історичною пам'яткою Стамбула. Перший зафіксований у візантійських джерелах контакт між Візантією та Руссю відбувся під час набігу київських князів Аскольда та Діра на Константинополь. Проте саме місто взяти не вдалося, лишень пограбували околиці.
За кілька років Візантія та Русь підписали договір, вочевидь, першу міжнародну угоду в історії України. За нею Візантія фактично купувала у Русі військову допомогу. Наступні можливі походи на Константинополь, ймовірно, очолював напівлегендарний київський князь Олег Віщий. Він також бажав здобичі і покращення умов договору. У результаті руські купці отримали торговельні привілеї та право проживати у Константинополі, а військові – дозвіл найматися на візантійську службу. Про це розповідає повість минулих літ, а от візантійські джерела про Олега мовчать. Натомість у них йдеться про невдалі походи князя Ігоря, який збирався нагадати Візантії про старі домовленості, а заразом домогтися нових. Та спершу його флот візантійці спалили грецьким вогнем. Ця суміш продовжувала горіти на воді, що зробило її небезпечною зброєю у морських битвах. Точний склад грецького вогню був таємницею і досі невідомий, але саме на його основі візантійці винайшли вогнемет та запалювальні гранати. Серед інших їхніх військових винаходів відзначимо систему сигнальних веж, яка дозволяла передати повідомлення на понад 700 кілометрів протягом години. Під час другого походу Ігоря візантійці запропонували мирний договір, менш вигідний за старий, але київський князь прийняв його. Русичі, зокрема, зобов'язалися не нападати на володіння Візантії у південному Криму, які ще з VI століття використовувалися для торгівлі. Варто згадати місто Херсонес, Боспорське царство та князівство Феодоро. Був час, коли Візантія вважала своїм усе південне узбережжя Криму. Княгиня Ольга, вдова Ігоря, прийняла від візантійців християнство, найімовірніше задля покращення відносин з могутньою Візантією. У повісті минулих літ йдеться про те, як внук Ольги Володимир обирав між юдаїзмом, християнством і мусульманством, але насправді було дещо по-іншому. У Візантії воєначальник Барда Фока підняв повстання проти імператора Василя II. Останній звернувся за військовою допомогою до Володимира, а той поставив умову одружитися на молодшій сестрі імператора Анні. Василь II відповів своєю умовою, яка визначила історію Русі – хрещення князя та його держави. Володимир погодився, надіслав війська, охрестився у Херсонесі, одружився з Анною та охрестив Русь. Про секрети фресок із зображенням Володимира і Анни Візантійської у нас є дуже цікаве відео, посилання на яке в описі. Першими митрополитами київськими були візантійці. Лише у 1051 році ця посада дісталася русичу Іларіону. Київська митрополія 700 років входила до складу Константинопольського патріархату, поки не була анексована Москвою. Православна церква України, яка віднедавна є автокефалією Константинопольського патріархату, багато в чому зберігає візантійські традиції та обряди.
Візантійці докладалися і до витоків писемності Русі. Для імперії, зацікавленої у поширенні східного християнства, це був дієвий інструмент зовнішньої політики та м'якої сили. Візантійські просвітники Кирил і Методій стандартизували старослов'янську мову і розробили на основі грецького алфавіту глаголицю, найдавнішу відому слов'янську абетку. Паралельно або пізніше була створена також кирилиця. Після хрещення Русі ці системи запису, здебільшого кирилиця, поширилися у Київській державі. В осучасненому вигляді кирилицю використовують для української мови, а також для семи слов'янських та кількох десятків інших мов. За прикладом Візантії русичі створили перші монети, златники та срібники, першу кам'яну церкву, десятинну, першу школу при цій же церкві, золоті ворота Києва, названі на честь золотих воріт Константинополя, Спасо-Преображенський собор у Чернігові, бібліотеку Ярослава Мудрого, першу бібліотеку Київської держави, фрески Києво-Печерської лаври, мозаїки Софійського собору, київська ікона Спас Нерукотворний, київський псалтир. Ці пам'ятки мистецтва також зроблені під впливом візантійців. Візантійський стиль досі присутній в сучасному українському іконописі. Золотий фон, ідеалізовані риси обличчя святих та строгі канони їх зображення, а також візантійський символізм кольорів, де зелений – це життя, синій – небеса, червоний – жертва, а золотий – божественність. Друзі, ви ж знаєте, історія сама себе не розкаже, тому підтримати WAS – гарна ідея. Всі шляхи в описі. А тим, хто вже зробив це, дякуємо від душі. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Єлизавета Глотова, Денис Соболь. Константинополь був центром східного християнства, а Рим – західного. Вселенський патріарх Константинопольський і Папа Римський століттями змагалися за вплив. При цьому у Візантії існувала концепція божественності влади імператора, а Вселенський патріарх перебував під впливом монарха, який керував церковною адміністрацією, втручався в релігійні справи та схвалював обрання патріархів. Ці стосунки історики називають терміном «цезаропапізм». У середині XI століття Вселенський патріарх Михайло Керуларій нарешті закрив у Константинополі всі церкви, які підпорядковувалися Риму. У відповідь папа Римський Лев IX надіслав листа, в якому нагадав про своє верховенство. Згодом до Константинополя приїхала легація, тобто група спеціальних посланців папи Римського, яка серйозно посварилася з Михайлом Керуларієм.
Тим часом Лев IX помер, а нового папу ще не обрали, тому легати самовільно відлучили вселенського патріарха від церкви. Той у відповідь відлучив папських легатів. Так сталася Велика Схизма, тобто розкол грецькою, розділення християнства на католицизм та православ'я. Це стало прологом до падіння Константинополя. Наприкінці XII століття імператором був Ісаак II. Після серії військових поразок від болгар Ісаака осліпив та ув'язнив старший брат, який став новим імператором Олексієм III. Та у сліпого імператора був син, також Олексій. За деякий час європейські лицарі вирушили у четвертий хрестовий похід і дорогою до Єрусалима уклали з тим самим сином Олексієм договір. Хрестоносці обіцяли повалити узурпатора, за що Візантія надасть військову та фінансову підтримку для вторгнення на святу землю. Європейські лицарі дотрималися слова, захопили Константинополь, відновили владу Ісаака II та зробили його сина співправителем Олексієм IV. Але ці двоє очільників не встигли виконати обіцянку. Візантійці повстали проти них, а аристократія цим скористалася. Ісаака II отруїли, а Олексія IV задушили. Хрестоносці обурилися і вирішили самі правити Константинополем. Вони розграбували величезні багатства міста, вкрали або знищили безліч античних і середньовічних творів мистецтва, вбили 2000 мирних жителів. Після цього Візантія розпалася на три частини з центрами у Нікеї, Трапезунді та Епірі. Хрестоносці завдали імперії вирішального удару, від якого вона вже не оговталася. Але поки хрестоносці здійснювали рейд на Нікейський острів Дафнусія, воєначальник Олексій Стратегопул за наказом імператора Нікеї Михайла VIII Палеолога зненацька напав та захопив Константинополь. Проте від колишньої величі майже нічого не залишилося. Візантія втратила території і вплив. Цим скористалися турки-османи. Протягом 150 років вони потроху захоплювали землі ослабленої Візантії. Зрештою, під її володіннями залишився півострів Пелопонес, Константинополь та його околиці. Молодий султан Мехмед II зібрав 80-тисячне військо, використав гармати та бомбарди, включно з базилікою, однією з найбільших гармат в історії. Турки подолали масивні стіни Константинополя та захопили місто. Це був кінець Візантійської імперії. Константинополь став столицею імперії Османської. Місто все частіше стали називати Стамбулом від грецького вислову «істімболін», тобто буквально до міста. Але офіційне перейменування відбулося лише у ХХ столітті.
Після падіння Константинополя вистачало претендентів на візантійську спадщину. Одним з них була Московія. Двоголовий орел, який досі є гербом Росії, був запозичений у династії Палеологів, бо дружиною московського князя Івана III була Софія Палеолог, племінниця останнього імператора Костянтина XI. Цей символ візантійці успадкували ще від хеттів, які надихалися образом шумерського божественного птаха Анзуда. Пізніше шлюб Івана III став основою для міфу, що ніби Московія – спадкоємиця Візантії, а Москва – це Третій Рим. Таке припущення є аж надто сміливим, адже весь візантійський вплив, православ'я, кирилицю, культуру та мистецтво московити отримали за посередництва Русі України. Єдине, що дійсно вдалося успадкувати Московії безпосередньо від Візантії, так це цезаропапізм, який з часів Івана Грозного назавжди увійшов до російської політичної традиції. Міф про московське спадкоємництво Візантії став прикриттям для претензій на Константинополь. Прагнучи контролю над проливами Босфор і Дарданели, російські імперці вигадали гасло захисту православ'я «Встановимо хрест над Святою Софією». З 16 століття до Першої світової Росія провела проти Османської імперії 12 воєн. Перед Другою світовою, вимагаючи контролю над проливами, радянський діяч Молотов тиснув на Туреччину безпосередньо, а на Потсдамській конференції намагався використати для цього союзників. Сталін навіть готувався відібрати Стамбул разом з проливами силою, що було однією з причин початку Холодної війни. Туреччина, розуміючи ризики, вступила до НАТО, і лише після цього активні претензії Радянського Союзу припинилися. Але, здається, думки про контроль над Стамбулом в Росії, натхнені ідеологемами типу «Москва – це Третій Рим» і «Хрест над Святою Софією», і досі час від часу виникають.